Питання мови, питання церкви. Тут він, то вони заявляли, що вони хочуть другу державну російську, це вже кажуть, ні, не, це не треба, просто скасуйте ті закони, які нібито, за їхніми словами, якимось чином ущемляють русский язик.
Це яке?
Я не знаю. Я, я ж...
Ну, бо це маячня. Чому ми, чому ми обговорюємо маячню?
Ну, закон про функціонування української мови як державної.
Державний, так це стрижневий закон у всіх країнах.
Так.
Відповідно, в різних модифікаціях він є в кожній країні.
За, загальна дерусифікація, яка відбувається.
Що саме дерусифікується? Змі... Деколонізація, декомунізація?
Так.
Окей, так це наш повернення наш, до нашого світогляду, яке має бути. Що вони роблять? Вони ж коли заходять, вони повертають те саме роблять.
Дивіться. Дмитре, ви ж, ви, ви мені це не пояснюєте, бо я це все прекрасно розумію.
Я пояснюю, це я вам говорю, а я пояснюю просто нашим глядачам, щоб вони розуміли про це.
Я, я, про що, я що, про що хочу запитати?
Да. Що це дурня, одразу відповідь на ваше питання.
Добре, це, і, і я з цим абсолютно готовий з вами погодитися. Але коли вони про це говорять, то чи замість того, щоб іти на поступки територіальні, чи може українська влада піти на поступки гуманітарні?
Так. Ні за жодних обставин. Бо це історія, от пояснюю.
Аргумен-, аргументуйте.
Ми з вами і з росіянами, і з англійцями, і з американцями виглядаємо однаково. Одна голова, дві руки, дві ноги. Чим ми відрізняємось? Оце якраз оцим ми відрізняємось. Світоглядом своїм, своїми цінностями, своїми баченням. І вони якраз пропонують начебто щось невеличке. Вони якраз пропонують, щоб оцей світогляд і бачення, наші цінності ми змінювали. І тоді не треба нападати. Це фактично стане, як вони кажуть, ви ж другі, ми, ви ж, ви ж русські, просто щось у вас там вийшло не так. Ні, ми якраз українці. І це пояснюємо, і зараз всьому світу це доводимо і пояснюємо. І фізично в тому числі це пояснюємо. От. І це якраз і є, в чому ми відрізняємося. І найголовніше, Росія діє, як завжди робив Радянський Союз. Це радянська дипломатія. Проси щось захмарне і отримаєш навіть більше, ніж ти ж хотів спочатку.
Щоб отримати.